Вітаю вас.
Доброго дня.
Прошу, будь ласка. Як ваш настрій?
Добре, дякую.
Наскільки активне херсонське ком'юніті у Вінниці?
Дуже активно. Херсонець херсонця, да, вони підтримують тим, що вони в одній ситуації були, вони знають, про що вони говорять про це. Ми дуже багато проводимо екскурсій саме по місту.
А чи достатньо цього часу, щоб адаптуватися?
Це навіть не один рік на це потрібен. Коли ти покидаєш свій дім, покидаєш все, що в тебе було, то адаптація в новому місті майже неможлива одразу.
Про життя херсонців у Вінниці розповість гостя програми «На часі», засновниця ініціативної групи «Ми з Херсону» Олена Остапчук. Пані Олено, коли ви приїхали з Херсону до Вінниці?
Десь 20 квітня 2022 року.
Якою ця була дорога і чому ви вирішили зупинитися саме у нашому, тепер вже і вашому місті?
Ну, дорога була складною. Ми їхали десь 12 годин, приблизно 12 годин. 8 годин тільки ми виїжджали з Херсону до Миколаєва. І 4 години десь до Вінниці їхали, то дуже багато блокпостів було, але ми виїхали в період, де більш-менш було спокійно, так можна сказати. Чому Вінниця? Ну, Вінницю я вже знала, я до війни ми приїжджали до Вінниці, дуже мені подобається це місце. І так склалося, навіть не думали їхати в Вінницю, але людина, яка нам попалася, яка допомогла нам виїхати з окупації, бо ми в окупації десь місяці ж були, була саме з Вінниці. От вінничанин, який їхав просто з моря, не міг виїхати з пансіонатів, він був на пансіонатах там. Він просто нас забрав. І він їхав в Вінницю. Ну, значить, це як доля така, що треба було <laughs> їхати в Вінницю і все. І тут ми і зупинились.
Ви всією родиною їхали?
Я їхала з сином і невісткою.
Ви всі досі зараз у Вінниці чи ваші шляхи розділились?
У мене два сина, обидва військовослужбовці. Старший син от 2 дні назад тільки звільнений зі служби, після поранення вже був. Тоді він на той час не служив, якраз він тільки ми приїхали в Вінницю, і він одразу пішов в воєнкомати. Молодший син був строковиком, він якраз був служив і на кордоні з Кримом. І це вони звідти виїхали, а потім підписав контракт і пішов служити. На сьогоднішній день він безвісті зниклий. Вже півроку.
Я розумію, що я для вас згадую болісний період і змушує діставати з свідомості якісь ті факти, які достатньо чуттєві. Але я розумію, що ви дійсно пройшли дуже непростий шлях, і той досвід, який ви маєте, це той досвід, який, певно, може допомагати іншим людям долати їхні проблеми. І для кожного будь-які зміни – це великий стрес. Який процес адаптації тих людей, які покидають власну домівку і приїжджають до нового міста? Як це було у вас? Як це було у ваших рідних? Як це було у тих людей, з якими ви спілкуєтеся?
Ну, тут головне <clears throat> не осісти в цій паніці, мабуть, не осісти в тому, що от є біда і все, да, от, ну, в проблемі в цій, от, не засісти в ній. Головне, це те, що я зробила, те, що ми десь, я 2 місяці, здається, 2 чи 3 місяці так просиділа в цьому от куполі, можна сказати. І потім я вирішила, що все, досить, треба щось робити, тому що так просто неможливо. Ну, так як в мене двоє хлопців пішли захищати, то я почала тут пробувати щось робити і потихеньку почали. І це, до речі, дуже-дуже допомагає. Дуже допомагає справлятися з нервами, справлятися з бідою, з якоюсь, ну, тому що ти чимось зайнятий. Ти взагалі постійно зайнятий, то це дуже добре допомагає.
Тим паче, ви почали займатися громадською роботою, суспільною роботою, допомагати іншим, створювати для них умови адаптації і реабілітації. Це для вас новий досвід, чи в Херсоні ви теж цим займалися?
Так, це було вперше, ні, я цим не займалася ніколи. Це було вперше і саме гуманітарна допомога. Початок пішов саме з гуманітарної допомоги, і це було настільки складно. Я просто попала в той період, де людина, яка одна, наприклад, да, без маленьких дітей, не маючи інвалідності або там якихось критерій, то на допомогу розраховувати дуже складно, майже неможливо. Да.
Мається на увазі, що вона буде якоюсь в черзі, тому що перед цим є ті,
Вона буде найостаннішою в черзі, і це майже завжди нічого не може отримати. Ну, отак. Ну, людина, яка навіть з одною дитиною до 10 років, от від 3 до там і далі, їм нічого не положено, тому що в неї немає критерій якихось там, то вона, ну, або, наприклад, інвалідність чи багатодітні.
вона не відноситься до соціально незахищених груп населення.
Не відноситься, да. Да, зараз на сьогоднішній день, на жаль, всі майже фонди, організації саме працюють тільки з таким. Ну, от в нас тоді перші люди, які доєднались до мене, до моєї думки, це 40 родин. Було 40 родин, з якими я займалася. Потім воно все розросталось, розросталось, доєднувалось більше, більше, більше. І на сьогоднішній день мене понад 1000
Це херсонці чи це люди з різних регіонів?
Ні, це тільки херсонці, деякі є трохи, в нас небагато, Миколаїв. Тут доєднували. Ну, зараз буду пробувати намагатися доєднувати не тільки херсонців, тому що, ну, херсонців так, херсонців мало, бо про мою організацію, наприклад, мало хто знає. Не всі херсонці. Херсонців у Вінниці дуже багато. У Вінницькій області дуже багато. До мене доєдналися з області теж люди, але дуже складно їм сюди приїжджати за допомогою. Якщо приїжджають за 150 кілометрів, вони їдуть сюди для того, щоб отримати цю допомогу. Ну, зараз я планую робити, шукати, вірніше, в області ініціативи, які будуть, ну, які так же, як я, наприклад, тут, да, працюю, що вони там зможуть це робити, і я буду просто направляти, координувати якось, ну, щоб вони самі собі створювали оцю допомогу, з якою, ну, самі для себе.
Свої осередки, так би мовити.
Звісно, ну, це має бути так.
Що стало основною причиною того, що ви вирішили саме створити цю ініціативну групу «Ми з Херсону»?
Ну, я пішла в один із фондів, громадська організація, навіть не пам'ятаю, що це було. Мені сказали, вибачте, вам не положено, ви не можете отримати в нас допомогу. Хоча на той час мені не потрібна була та допомога, але я просто прийшла отримати допомогу. Ну, чогось мені так захотілося піти і подивитися, як воно, що воно, для чого воно, що там робиться. І мені сказали, що ні. І все, і з того моменту я вирішила, що треба. Мене обидва сина підтримали. Сказали, так, добре, і так робить. Молодший взагалі постійно, він весь рік, скільки ми працювали, скільки він постійно на телефоні, скільки видали, скільки отримали. Для нього це було надважливо, щоб люди для херсонців, от саме херсонців, для нього це дуже важливо було, що Херсон, ну, якось він до цього сильно відносився. І так ми, да, для нього це дім.
Тому що це свої. Ви зосередили свою роботу не лише на гуманітарній допомозі і тим, хто її потребує, в допомозі вашим землякам. Ви створюєте різноманітні проекти, дозвіллєві заходи, які підтримують ці родини, які підтримують діток з внутрішньо переміщених родин. Один із таких масштабних проєктів має назву «Дитинство на Різдво». Дуже гарна назва, як на мене. Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея його створення?
Назва мені теж вона дуже подобається. Це мій, я не знаю, це особливий проєкт. У мене їх небагато було, але це особливий. Він виник на вулиці. Я просто йшла по вулиці і йшла дівчинка з мамою, розмовляючи про свята, ну, якісь свята, навіть я не пам'ятаю, що не чула конкретно, але дівчинка запитала у мами, а чому у нас не буде свята?
Я не знаю причини. Якось було невдобно підходити і питати, я не знаю причини, чому у них не було б свята, що їм мама пояснювала, але щось пояснювала, щось, мабуть, там трапилось, що дитина запитала, чому, бо мама їй, значить, відповіла, що не буде свята. А це якраз було от місяць перед Різдвом. Ну, так, не місяць перед Різдвом, ну от майже, да. І я вирішила, що треба створити, бо дійсно дуже багато дітей, в яких немає Різдва. Немає Різдва, бо хтось не вдома, хтось не хоче святкувати, в когось це складно, бо батько, наприклад, да, воює, ну якось свято не те. І коли я створила цей проект, він мав бути одним великим заходом. Але так вийшло, що їх тепер 5.
Він має своє продовження, ми про це теж поговоримо.
Да.
Я знаю, що в рамках цього проекту ви на сцені Вінницького академічного обласного театру ляльок показали інтерактивну святкову виставу «Врятоване свято». Розкажіть, про що ця вистава і хто, зокрема, у ній грав?
Ця вистава про те, що ну, от, як би в нас не було складно, ну, так я бачу, да, от як я хотіла би донести, що щоб не трапилось, так як там Грінч у нас саме такий, да, лиходій, да, який намагався вкрасти це Різдво, щоб воно було якесь не таке, але от завжди добро перемагає в нас.
Лиходій, назвемо його так. Перемагає.
Тому хотілося саме донести дітям до того, те, що як би не було складно, але все ж таки якесь свято, якесь диво вони мали. Ну, вони дійсно отримали це диво, задоволення і диво від того, що як була ця вистава. Ми запросили на цю виставу, до речі, ми запросили саме херсонських акторів. Тетяна Романчева, вона з Херсона. Вона радувала діток нас в Херсон, на Херсонщині. Ну, тепер переїхала, вона теж переїхала до Вінниці, вона в Іллінцях і виступає тут. От ми її запросили саме вона мала тут бути однозначно, бо в нас була можливість взяти в театрі, да, от виставу із тою, але я прохала прям для того, щоб наші прийшли.
Зіграти.
На цей проект, на це «Дитинство на Різдво» були запрошені дітки не тільки з Херсонщини. Там були місцеві, там були діти з інвалідністю. Тобто ми намагалися зробити, об'єднати, знаєте, як всіх об'єднати, і місцевих також. Дуже багато в нас з місцевими, ну, складається дуже добре. І куди я не звертаюся, що мені там потрібно, да, місцеві завжди відгукуються позитивно. Ну, хотілося таке щось, що от ми прийшли, да, ми вам покажемо, ми от запросили.
Віддячити.
Тут дуже було добре, задоволені були всі. Було понад 150 діток запрошено.
Разом з батьками теж були солодкі подарунки.
Тобто на Різдво діткам дитинство ви таки подарували.
Так, але не тільки. Цей проєкт розділений на 5 заходів неспроста. На кожному з заходів ми їх розділили, бо вони невеличкі. Да? Мав бути проєкт на 150 діток всього. Але він мав бути з подарунками, іграшками. От подарунки мали бути. І так як я долучила сюди майже всю Україну, бо фінансування в мене немає, я зробила пост, де запропонувала стати помічником Миколая кожного, хто це забажає, от для діток. І <clears throat> неочікувано, але
Люди відгукнулись.
з'явилася людина, яка мені в цьому навіть допомогла розподілити, хто ще там по своїм, да, людям, знайомим. І вони почали всі надсилати. Але так як я боялася, що в нас з першого разу на всі 150 не вистачить, не встигнуть просто всі прийти, то ми їх розділили. А ми встигли і навіть більше трошки. Тому розділили тепер на кожному заході всі ці дітки, вони приходять, і кожен окремий ще захід, вони отримують подарунки. Подарунки абсолютно різні. Кожен українець складав їх так, як бажав. От як він хоче для своєї дитини, так він і складав, і відсилав. І кожен подарунок йшов.
Тобто люди збирали власноруч подарунки і надсилали їх цим дітям.
Так. Так, да. І в нас і за кордону присилали, 50 подарунків нас прислали з-за кордону, там дуже цікаві, да. І останній, який у нас от має бути, це «Подаруй дитині друга». Це будуть всі м'які іграшки, які от, саме як друга, да, от дитині подарувати, і ще такий захід буде. То українці з усіх куточків України в нас були, навіть з Херсонщини. З Херсонщини присилали теж подарунки. Це було дуже, <laughs> дуже приємно, тому що, да, що Херсон, і саме ті, які місця, де саме от або окупація була, або й досі продовжуються якісь обстріли.
І дуже символічно.
І звідти теж присилали.
Хоч і Різдво вже позаду, але новорічні дива продовжується, і продовжується, зокрема, ваш проект «Дитинство на Різдво». Ви, наскільки мені відомо, мали можливість відвідати і інші мистецькі заходи у Вінниці, і інші вистави. Де встигли побувати?
Ми були і ляльковий театр, і філармонія Вінницька обласна. Ми туди дуже часто ходимо. До речі, вчора тільки були у Вінницькій обласній філармонії з дітками, десь 40, ну, понад 40 осіб. Ми туди пішли, та як в продовження наших новорічних див, да, то ми дивилися «Зимова пісня Мавки». Тобто ми не зупиняємось, і воно все більше, більше і більше йде.
Знаю, що в межах цього проекту ви також організовували різноманітні майстер-класи для діток. Розкажіть про ці майстер-класи.
Майстер-класи в нас були організовані за проектом, знову ж таки, у підтримки ООН УВКБ. Майстер-класи в нас організовані ще з вересня місяця. Ми почали так плідно з ними працювати, і дітям зайшло, дуже зайшло, і не тільки дітям, і дорослих. То в нас арт-терапії з малювання, в нас поробки йдуть, у нас заходи з дорослими, чаювання йде, от дорослі, да, от якісь арт-терапії вони проводять, розмовні, де вони от можуть поспілкуватися, розрадитися, десь щось. Дуже велико. Перед Новим роком у нас з цим же проєктом на дитинство на Різдво у мене виникла ідея, що дітки мають створити іграшки. Це був один із от запланованих таких моментів, де діти створювали іграшки своїми руками і вони прикрашали свою ялинку вдома. Тобто дітки прикрасили цю ялинку дуже класно. В них були картини, вони робили новорічні, де повністю прикрашали. Ну, класно. Вони дуже зайшли. Коли навіть уже проект цей закінчився, коли ми начебто все, але ми зупинитись не можемо, дітки все одно продовжують питати, а давайте ще, а давайте ще. І, тобто ми вирішили, що ми йдемо далі і продовжуємо далі з заходами.
Один із таких заходів мав назву «Ми поруч». Дуже символічна назва.
Так, <clears throat>
Чому така назва? Що ви там робили?
Це для того, щоб дітки зрозуміли, що кожен дорослий поруч, і неважливо, це рідна людина чи це незнайома. Тому що ці от подарунки саме, да, передавали незнайомі люди. Вони писали записки в подарунках, вони просили на спілкування, присилали листи, електронну пошту свою, щоб діти спілкувалися, що вони готові до цього. І діти відчували, що вони не одні. Це головне на сьогодні, щоб діти розуміли, що окрім рідні, от, да, вдома там батьків, бабусь, є люди в Україні, які завжди прийдуть на допомогу або поруч з ними.
І це їм, власне, допомагає, певно, не відчувати себе самотніми, чужим серед своїх, як то кажуть, щоб вони розуміли, що всі свої, всі рідні і всі вони вдома.
Так. Так. Де б вони не були, вони вдома.
Ви зауважили, що на цих майстер-класах ви багато всього робили разом з дітками, і іграшки, і майстер-класи, і брелоки, і іграшки, знаю, ви робили також з дітками іграшки антистреси.
Так.
Наскільки це їм приносить не лише позитивні емоції, мається на увазі виготовлення цих іграшок, а й практичну допомогу?
Мені здається, що коли робиться така от іграшка, антистрес, це дає дитині вивільнити якусь свою напругу. Кожен захід, майже кожен захід, я сама особисто проводжу його. І я завжди спілкуюся з дітьми. Я наблюдаю, як діти приходять до майстер-класу і які виходять, та, на якій позитивній ноті це закінчується. Коли ми ці іграшки робили, то дітки, ну, настільки в них легкість була. Вони от витягнули от в місті з цими антистресами, да, вони якось, ну, як звільнили від себе трошки чогось. Потім вони прийшли додому і продовжили це робити. Вони вдома ще зробили ще свої антистресики такі. І от як на питання до батьків, як далі, да, дітки, то батьки дуже задоволені з тим, як воно після того діти, от після майстер-класів взагалі, да, як діти спілкуються, діти починають розмовляти і хотіти розмовляти.
Не відкриваються.
Вони відкриваються, вони хочуть більше, вони хочуть щось нове, вони хочуть спілкування, їм хочеться нових друзів. Ну, це дуже, це дуже потрібно.
Пані Олено, що є особисто вашим антистресом? Що чи хто вам допомагає?
Моїм антистресом, мабуть, і є всі оці дітки, та й взагалом люди, мабуть. Де в чому це мене тримає. От вся ця моя робота, це мене тримає. Бо якби, мабуть, не вони, я не знаю, як би я себе повела б далі. Дуже важко, дуже важко переносити всі проблеми особисті, да, і ця робота надає мені саме сил.
Дуже прикро, що зараз в цих умовах <clears throat> наші жінки, українські жінки, вимушені бути сильними. Це та якість, яка має бути зараз абсолютно у всіх людей, тому що потрібно вистояти. Цікавий факт. Я знаю, що ви навіть організовували заняття з тхеквондо для жінок з Херсонщини, щоб була потреба освоювати бойові мистецтва.
Так. <clears throat> Тут навіть не в тому справа, щоб була потреба, да? Але до війни я ходила в спортзал, я знаю, як спорт звільняє з тебе всю агресію, наприклад, да, там якісь негативні моменти. І ми вирішили спробувати Як воно піде, і дівчата, які прийшли вперше взагалі до цього, вони нічого не вміли, не розуміли, що це, але їх зацікавило. Вони настільки в це втягнулися і дуже їм зайшло. І прям вони, знаєте, як людина міняється в очах, коли все міняється в неї особисто, да, і очі в них сяють по-іншому потім. То вони дуже задоволені були, і ми плануємо продовжувати.
Ну, загалом східні єдиноборства – це не лише про боротьбу, а це й про духовні практики.
Так, так.
Тому, певно, саме це було основою для вас.
Дуже багато вони на цих заняттях сміялись, дуже багато. Їм все вдавалося, ну, як, знаєте, коли вперше ти приходиш і тобі каже, тренер, зроби отак, а в тебе так не виходить. Вони один з одного сміялися. І це такий антистрес був, і якась сміхотерапія в них, і одночасно спорт. Ну, це дуже класно, це дуже.
Я знаю, що ви, як почали займатися громадською <clears throat> діяльністю, ви, зокрема, почали відвідувати різноманітні заходи для того, аби особистісно розвиватися. Розкажіть про вашу участь восени у регіональному форумі громадських ініціатив, який мав назву «Я змінюю». Які питання там розглядали?
Там розглядалося питання з приводу того, що ми зможемо зробити, як ми можемо робити, чи потрібно нам це робити, як саме це потрібно робити. Дуже важливо на такі форуми, насправді от дуже важливі, тому що коли ти не йдеш туди, ти не розумієш, який взяти напрямок. Начебто огорнути все неможливо, але щоб тебе спрямували кудись, да, там, це класно. Коли ти сам вирішив піти в цю сторону, це добре, але, ну, все одно тобі треба десь допомога.
Чи є ті родини із числа ВПО, з якими ви спілкувалися, яких ви підтримували і які повернулися до Херсону після його деокупації чи з якимось часом?
Є такі, да, є родини, які повернулися. Повернулися із-за складнощів. Дехто не може справитись з цим, не вистачає роботи, не вистачає тих коштів, і вони повертаються додому. Є й такі.
Чи особисто ви плануєте повертатися до Херсону?
На сьогоднішній день це велике питання, не тому, що я не хочу в Херсон, а тому, що в мене стоїть питання, де будуть мої діти. От де вони будуть, буду там і я. Тому поки я не забирала другого сина, то Ми будемо в пошуках. І поки тут потрібно, мені здається, тут потрібно. Тут дуже багато херсонців, які нас вже тут таке, як маленький Херсон тут. Вже дехто сміється, що у Вінниці погода стала теплою, тому що приїхав Херсон сюди.
Ви нам її привезли.
<laughs> Да.
То не їдьте, щоб не холодало у Вінниці. Наскільки мені відомо, ви зустрічались також з представниками управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Про що з ними говорили?
Ми говорили про наші проекти. У нас з ними сам проект був за їхньої підтримки 3 місяці, вже закінчився. Ми говорили про те, чи плануємо ми надалі щось робити, що саме ми будемо робити, які дії наші, що нам для цього потрібно, яка підтримка потрібна. Ну, дуже плідна розмова була. Я думаю, що ми надалі будемо дуже добре співпрацювати.
Дуже хочеться дійсно, щоб Організація Об'єднаних Націй, всі її підстатутні підрозділи були дієвими дійсно. Тому що багато було різних розмов стосовно неї, стосовно Червоного Хреста і їхньої роботи в умовах війни в Україні і поза Україною.
Угу.
Є багато запитань, дуже хочеться, щоб на них знаходилися відповіді.
Так,
Ще раз повторю, щоб вони були не на папері, а були дійсно дієвими.
це дуже хочеться.
Поділіться із нашими телеглядачами, які ви маєте плани на майбутнє, які проекти хочете реалізувати найближчим часом.
Найближчим часом це проєкт останній, це «Подаруй дитині друга». Це останній буде із проєкту «Дитинство на Різдво». Анонсуємо ми це на сторінках у нас, на ініціативна група «Ми з Херсону» і мої особисті буде і реєстрація форма, і анонс, коли це відбудеться, і де саме це відбудеться.
Хто зможе відвідати цей захід, долучитися до нього?
Всі бажаючі. Всі бажаючі, які захотять доєднатися, то тут немає пріоритету, тут неважливо, діти всі, у всіх має бути однаково.
Пані Олено, я дуже дякую вам за цю розмову. Я дякую вам за вашу ініціативність, за вашу силу, за вашу витримку. Я щиро бажаю вам дочекатися повернення сина додому і щоб вашій родині було благополуччя, затишок, мир і гармонія.
Дякую.
Ну а нашим телеглядачам я нагадаю, що спілкувалися про те, як у Вінниці живе, та не лише живе, а й діє херсонське ком'юніті із засновницею ініціативної групи «Ми з Херсону» Оленою Остапчук.